Всім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив Ньюз». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Російські загарбники продовжують завозити на ТОТ робітників з Росії на тлі величезного дефіциту робочої сили. Зокрема, за даними Центру національного спротиву, йдеться про завіз працівників з Архангельська на ТОТ Запоріжжя для роботи на захоплених підприємствах та для ремонту російської техніки. За час окупації більшість місцевих мешканців виїхали з контрольованих Російською Федерацією регіонів, а хто залишився, здебільшого воліють не співпрацювати з ворогами. Тому росіяни вимушені витрачати додаткові ресурси і завозити так званих гастролерів з Російської Федерації. Щоб мотивувати самих росіян, їм пропонують більшу зарплату. Звезених робітників окупанти використовують і для пропагандистських заходів. Наприклад, як масовку на так званих урочистостях чи голосуваннях. Путін хоче встановити так званий День воз'єднання окупованих територій України з Росією. Російський диктатор намагається створити ілюзію контролю над тимчасово окупованими територіями. Він хоче свято, яке буде начебто об'єднанням наших областей з Рашкою. Президент Росії Владимир Путін вже вніс до Держдуми проєкт про проголошення 30 вересня Днем воз'єднання Росії з Запорізькою, Херсонською областю, а також псевдореспубліками на Донеччині та Луганщині. Вочевидь, Путін не знає, що значення слів «воз'єднання» та «окупація» відрізняються. Так само російському диктатору, мабуть, не доповідають про рух спротиву, який посилюється на окупованих територіях. Місцеві всіляко показують, що не хочуть воз'єднуватись з Росією. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Країни G7 засудили російські псевдовибори на тимчасово окупованих українських територіях. У заяві Групи Семи, яку оприлюднило МЗС Великої Британії, наголошується: ми однозначно засуджуємо інсценування фіктивних виборів, проведених Росією на суверенній українській території в Донецькій, Херсонській, Луганській, Запорізькій областях та Криму. Ці фіктивні вибори є черговим порушенням незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України та статуту ООН. У Росії немає легітимних підстав для будь-яких подібних дій на території України, йдеться у заяві.
Група Семи додає також і те, що такі дії Російська Федерація здійснює з пропагандистською метою, яка спрямована на легітимізацію незаконного захоплення Москвою української території. Раніше ж фейкові вибори, які Російська Федерація незаконно провела на захоплених нею українських територій, засудило також і керівництво ООН. Є ризики, що скоро почнеться примусова мобілізація на окупованій Херсонщині. Про це повідомив заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Донедавна ворог боявся залучати херсонців до Збройних сил Російської Федерації. Позаяк росіяни знають справжній настрій мешканців цих територій. Окупанти лише створили так званий добровольчий батальйон імені Маргелова на території Херсонської області. Російська ж пропаганда хизувалась, що буцімто збройне формування брало участь у бойових діях. Насправді ж його тримають лише заради картинки. Зараз ситуація для чоловіків на ТОТ стає все гіршою. У перервах між псевдовиборами ворог готується до відкриття військкоматів у громадах Херсонщини. Водночас, останнім часом росіяни збільшили кількість спам-розсилок через СМС-інформування на кшталт «Вступайте до Росгвардії, вступайте до Збройних сил Росії». У Бахчисараї суд оштрафував 28-річного місцевого жителя на 30 тисяч рублів за татуювання з гербом України та надписом «Крим – це Україна». Про це передають російські ЗМІ. Чоловіка визнали винним за публічні заклики до здійснення дій, спрямованих на порушення територіальної цілісності Російської Федерації. Згідно з висновком експерта-лінгвіста, розміщення таких тату нібито справді порушує закон. Під час судового засідання засудженого заставили під тиском визнати вину у повному обсязі, а також його зобов'язали зафарбувати татуювання пігментом. Кримські партизани допомогли силам оборони завдати удару по підводному човну Російської Федерації. Протягом минулого тижня наші люди вели активну діяльність щодо виявлення важливих військових цілей противника. Були залучені агенти з різних сфер – цивільні, військовослужбовці Чорноморського флоту Росії та працівники ремонтного заводу, на ньому саме проходив останній етап ремонту однієї з цілей. Наслідками роботи зрештою стало те, що великий десантний корабель «Мінськ» та підводний човен «Ростов-на-Дону» успішно вражені, повідомляють партизани з руху «Атеш». Ростов-на-Дону – це серія найновіших апаратів. До неї входять багатоцільові дизель-електричні підводні човни, що є модернізованими варіантами ще радянських субмарин. Водночас основне призначення корабля «Мінськ» полягає у висадці морського десанту на узбережжя, а також у транспортуванні особового складу та вантажів, включаючи бронетехніку та танки.
Знищення або навіть пошкодження таких важливих для ворога суден серйозно позначиться на боєздатності флоту. Якщо про застосування корабля «Мінськ» поки що мова не могла йти, то підводний човен «Ростов-на-Дону» використовувався для ударів калібрами по Україні. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. Посилання в описі до цього відео. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!